Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
Чи вдома газда, чи вдома газдиня? Пустіть щедрувати, вітати родину.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Та прийшли ми не самі, Василя з собою взяли. Василь пшениченьку засіває, добробут у хату впускає.
Ох, і колотун на дворі, а я втратив жупана. Бачу, тут дівчата гарні, тож жупан то не біда.
Ой, Василю, ти не жартуй, краще господарям защедруй.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, ти сходи до хати, добрих друзів, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стали в парі, співочки сестриці, вище чари Чари, чари, чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Білим, білим килимочку клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись до стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками круга, бубон місяця нагрівся від круга й до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки, вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там в шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. То щедрівка, мандрівочка йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно, мати.
Хороші діти, та не прибрано в хаті. Сюди б мою Маланку похазяйнувати.
А де твоя Маланка, чом ся забарила?
Та вона там з якоюсь козою возилась. Я їй кажу: «Не купуй старої клячі». А вона мені: «Що по купках ти тямиш, козаче?»
Василю!
О, згадали, як козу купували.
Пустіть Меланку, пустіть до хати. Наша Меланка змерзла в п'яти. В нашої Меланки коробка шита. Наша Меланка змерзла в литки.
Пустіть до хати, дайте погрітись. Вона замерзла і хоче їсти. Наша Маланка невередлива. Зайде до хати, вмить наробить дива.
Ой, Василю, як я втомилась, щоб я ще з тою козою возилась. Треба нам її продати.
Господарю, господарю, говорю вам як мужчина. Коза у домі — це от така тварина.
Я коза, так, я коза. Та ще подивіться, яка. Стрункі ніжки, тугі ріжки, голос, як у солов'я, та ще шорсточка м'яка.
Ну і нащо їм та коза? У них своя є.
Люди, людоньки, мене тут не хочуть, мою гідність ногами топчуть. От впаду тут і буду вмирати. Бо добра мені тут не чекати.
Боже, Боже, що наробили? Дорогу козу вбили.
Тихо, тихо, знаю, як її оживити. Ви їй сала наложіть. Ваша коза стане не краще, ніж стара.
Ой, як сала відкусила, враз помолоділа. Чую, сили набирають, зараз я вам заспіваю.
Скільки б не співали, а прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А ми хочемо побажати, щоби завжди у вашій хаті
всі жили собі здорові, в мирі, злагоді, любові.
І щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Світла, радості й тепла, щоб завтрашня дорога якнайкращою була, щоб герої-переможці повернулися в сім'ю, щоб Господь в новому році дарував любов свою, щастя, затишку в родину, щоб жилося залюбки й миру рідній Україні. Не на рік, а на віки.
А на цьому слові бувайте здорові! Добрий вечір, щедрий вечір вам у цьому домі.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Христос ся рождає.
Славімо Його!